Студент п'ятикурсник Максим Чичановський до прозорого офісу, що на космонавтів прийшов отримати талон для оформлення житлової субсидії на опалювальний період. Дізнаться перелік документів для отримання субсидії в гуртожитку на двадцять сьомий трошки чарги велике, але нічого розповідає сам із Хмельниччини. Тут проживає у гуртожитку. Говорить цьогоріч ціни на проживання зросли. Ну зараз стабільної ціни в гуртожитку немає. Ну... Тисячі три чотири. В середньому половину вартості за рік покриває десь. Дізнатися, чи зможе отримати державну пільгу на комірне прийшла і Ольга Іванівна. Важко, ви розумієте, у мене пенсія 2100. Проплатити комунальні, вибачайте, ліки купити в моєму віці і ще щось з'їсти. Я проживаю в чужій хаті собственно, і Я за ню ж повинна платити. Талони на отримання житлової субсидії за місяць отримали понад 3200 вінничан, каже директорка міського департаменту соціальної політики Валентина Войткова. Третина з них це переселенці. Ми з вересня місяця розпочали видачу талонів, тобто на жовтень місяці, на листопад. Хто звертається за субсидію, то талони люди беруть, але вони вже у нас, скажімо, свідомі, вони розуміють, що потрібно брати талон це тільки коли вперше звертається або зміни в складі сім'ї. Це решта не потрібно нервувати. все проводиться в автоматичному режимі. З 1 жовтня замість органів соцзахисту виплачувати субсидії буде пенсійний фонд. З 1 грудня він їх і призначатиме. Це рішення уряду. Його ухвалили, або люди, які через воєнні дії покинули свої домівки, могли і надалі отримувати соцдопомогу на інших територіях України. Нині у Вінницькій громаді зареєстровано понад 44 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Про це Суспільному розповіла очільниця обласного. Мого управління пенсійного фонду Олена Курчака людина незалежно від місця проживання приходить до найближчого відділення пенсійного фонду, і незалежно де вона зареєструє, отримує повний спектр послуг. Така сама система буде запроваджена в призначенню і надання змін, які будуть торгатися у пільгах і у субсидіях. Єдина централізована система дозволить в найближчий термін визначити право людини на призначення тих чи інших виплат. Зміни не впливають на отримання соцпослуг, каже Корчака. Люди, які раніше оформлятимуть держдопомогу у прозорих офісах міста. Так само як департамент соціальної політики здійснював прийом цих громадян, він буде продовжувати здійснювати. Але письмові звернення і електронні звернення будуть надходити до пенсійного фонду України. За словами Олени Корчака, умови отримання субсидії не змінилися. Її і надалі надаватимуть готівкою через банківські установи або відділення Укрпошти. Юлія Виснюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.